Вітаю на каналі Butthurt Developer. Я продовжую розробляти портал для музикантів, і сьогодні ми поговоримо, чому I D не можна показувати користувачам і що з цим робити. Тут скажу чхати на лайки, підписки і що там ще. Стерненко Притула Чмут, скинулись їм на дрончика і наблюдаємо, як рабзіянці перестають функціонувати на нашій землі. Дякую. Тож, чому I D-шку нельзя віддавати на фронтенд? По-перше, I D O R – вразливість, Insecure Direct Object References, або ж незахищені прямі посилання на об'єкти. Це та ситуація, коли ви знаєте одну ю ар ел-ку з доступом до якоїсь сутності, просто змінюйте її ідентифікатор і маєте доступ до іншої сутності, неважливо зберігати чи отримувати її. Важливо розуміти, I D O R не виправляється, якщо ми замінимо числові айдішники на щось інше. Повинні писати мідлвари та повинні писати перевірки для доступу. Але це як мінімум відсіє від вас мамкиних хакерів, ну і дасть змогу десь тупанути, але виправити все одно доведеться. Але насправді, насправді I D O R вразливість я використовую не так. Я використовую, щоб впевнити твердолобих або розробників, або замовника, що не можна показувати айдішники. І повірте, це пиздець яка проблема. Зазвичай там, де показують айдішники, там є і I D O R вразливість. І друге, і напевно головне, не треба розкривати секретні дані вашого проєкту кому завгодно. Тут працює доктор Хаус з фразою «всі брешуть». Маркетологи дуже полюбляють округлювати, а власники продукту дуже хочуть інвестицій. Тому напишемо, що у нас півмільйона користувачів, хоча їх чотириста тисяч. Маленька брехня, скоро буде півмільйону, ніхто не дізнається. І ось ви вже судитесь з інвесторами, які кажуть, що ви їм набрехали, тому що тупо створили нового користувача і в нього айдішник чотириста тисяч один. І звісно ж не треба розкривати ці дані конкурентам. Конкуренти можуть взагалі аналітичну платформу вас побудувати на айдішника. І до прикладу в режимі реального часу дивитися, чи працює їх чорний піар, чи не працює. І якщо розробникам на це пофігу, вони продовжать пилити числові айдішники, то для власників проєкту, ваших замовників, це просто срібна куля. Після цього аргументу вони миттєво стануть на диби і скажуть: видаляй цифрові айдішники. Але у нас все ще є опції. Наприклад, U U I D – Universal Unique Identifier. Здоровезна стрінга, тридцять два символи. Рекламується як унікальний ідентифікатор кожного запису не тільки в табличці, а й ще й в всій базі даних. Це, до речі, не так, але зараз не про це. Просто знайте, не будуйте мікросервісну архітектуру, думаючи, що U I D буде унікальний на запис. І так, з U I D у вас не буде проблем з реплікацією, з цифровою айдішкою вона буде, але до реплікації треба ще дожити. Але воно здоровезне, некрасиве, взагалі ніяк не сприймається ні розробниками, ні користувачами, S E O не оптимізоване. Тому якщо ви розробляєте фінансову систему, ваша Тесла їздить на базі даних і так далі, звісно, використовуйте U U I D і навіть віддавайте його на фронтенд. Але для проєктів, які розраховані на звичайних користувачів, на фронтенді U U I D використовувати не треба. І наступний в нашому рейтингу U L I D – унікальний лексикографічний ідентифікатор. Всього двадцять два символи і бонусом ще й сортується. Можна сортувати ваші записи в базі даних по даті додавання. Також жодних проблем з реплікацією, ну і також це псевдоунікальність, будьте обережні. І вже на його основі можна створювати якісь людиночитабельні U R L. І треба сказати, що остання специфікація U U I D також сортується. І якщо ви використовуєте або ULID, або U U I D останньої специфікації, знайте, з них можна дістати timestamp дати створення запису. Будьте обережні, якщо для вас це критично. Але двадцять два символи в ULID та в U R L-ках, як на мене, дофіга. І останній варіант – слимак. Slug. Slug нам говорить, пофігу, що ми використовуємо в полі I D цифру, U I D, ULID, неважливо. Для фронтенда у нас окрема колоночка, називається Slug. Там унікальний для таблички набор символів в будь-якому форматі, який ми захочемо, ідеально для S E O-оптимізації і, звісно ж, безпечно. S E O-оптимізація дуже важлива для мого проєкту, тому я обираю Slug для фронтенду і звичайне цифрове I D для бази даних. Ви скажете: "Come on, а що ж з реплікацією?" А я скажу так: до реплікації ще треба дожити. Якщо проєкт до неї доживе, то це успіх, то в мене вже є гроші, інвестиції і все-все-все. А по-друге, всі рішення і проблеми вже давно задокументовані, їх дуже легко вирішити, і вони не такі критичні, як багато хто пише. А ось, на мою думку, працювати з I D-шкою набагато більш приємніше, ніж з іншими варіантами. Тож для реалізації слага в Laravel існує ну безліч пакетів, їх прям дуже багато. Але я створю свій. Не бачив ще жодного пакету, який би дозволяв слаги редагувати, так щоб посилання не померли. І головне, такі пакети зазвичай доводиться допілювати самому. Наприклад, якщо ви хочете в Slug Source мати не строку, а якусь комплексну дію. Наприклад, працювати з JSON-B полем для локалізації. Про локалізацію в базі даних поговоримо якось наступним разом. Тож основою мого рішення по слагам буде пакет Squids P H P. І ви вже могли з ним працювати. Раніше він називався Hashids, але розробники вирішили стандартизувати та ренеймнутись. Тому зараз це Sqids. І все, що вміє цей пакет, це перетворювати будь-яке ціле число або масив з чисел в унікальний рядок. Як зручно, що ми вже маємо унікальне число для кожного запису. Так, я про I D-шку. І, звісно ж, він може декодувати набір символів назад до числа або масиву. І не бійтеся використовувати цю бібліотеку, вона вже багато де використовується, вона також реалізована на більшість мов програмування актуальних і неактуальних також, тому спокійно юзаємо. І також ви повинні розуміти, що згенеровані строки не заховають реальну I D-шку від зловмисників. Цей спосіб кодування не є безпечним. Не створюйте секретні дані за допомогою нього. Брехати інвесторам я не планую, тому для мене це окей. Якщо що, скажу, що в проєкті блокчейн, N F T, A I та Web три нуль. Я почну. Все моє рішення влізе в trait. Трейти — це офігенне рішення P H P, їх буде ще в мене багато, і trait буквально ідеальний для реалізації функціонала слагу. Тож в директорії app traits створю sluggable trait. Ви скажете: "Чувак, у тебе модульна архітектура", і так, є глобальні штуки, які я зберігаю в app директорії. Звісно, можна було б створити для них окремий модуль, але, як на мене, і так окей. І перше, що вкажу, abstract public function slug source повинен повернути або null, або стрінгу. І це дуже класний приклад роботи з абстрактними функціями. Абстрактна функція тут змусить розробника реалізувати реальну функцію там, де він використовує trait. В даному випадку в моделях. Тож slug source повинен повернути назву поля, з якого буде створена читабельна частина слагу. Тут одне правило: не всі сутності можуть мати читабельний U R L. Всякі тимчасові сутності, сесії і так далі. Але ми все ще використовуємо слаги там, тому slug source може бути null. Далі пишу функцію public function boot. Тут я трохи забув static, але це випливе на тестах. Boot виконується кожен раз, коли модель ініціалізується, але boot з трейту перезапише дефолтний boot моделі і зламає її. На щастя, Eloquent має функцію bootable trait. Щоб її використовувати, треба boot в трейті назвати в форматі boot та назва трейту boot sluggable. Boot sluggable буде запущений в boot функції моделі і нічого не зламає. І саме тут я хочу описати observer static creating. Ця функція буде виконуватись кожен раз перед тим, як сутність створиться. І як бачите, P H P Storm не знає, що є функція static creating, тому тут пораджу дуже корисний лайфхак, який вам збереже купу-купу часу. Просто допишіть P H P доку, mixin та клас, який ви хочете. В моєму випадку модель. І все, далі trait і I D E знає про всі методи, які є в моделі. Я це дуже часто використовую, дуже зручно в кастомних якихось фільтрах, дуже зручно в JSON ресурсах. Рекомендую спробувати. Тож в creating функції було б круто одразу створити slug, але є проблемка: в creating функції у запису ще нема I D, і правильний slug я створити не зможу. Але поле в базі даних повинно бути not null та unique. Просто тому, що ви замучаєтесь пояснювати кожному розробнику, а в яких випадках slug може бути null. Тому тут я просто згенерую до слагу тимчасовий U L I D, а потім одразу його перезапишу. Теоретично це не окей, але я раджу і стою на тому, що зберігати все треба в транзакціях, тому для бази даних це все одно буде один запит. Єдиний, хто побачить, що там два запити, це розробник, що полізе дебажити. Але з особистого досвіду мало хто лізе. І також невеличкий трюк з P H P доками: додати property слагу до класу property string slug. І вже наступне creating, observer, який виконається після створення моделі. Тут я хочу створити реальний slug і зберегти його. Обов'язково save quietly. Quietly не тригерить обсервери, і ми не потрапимо до петлі вічного збереження. І вже тут можна реалізувати функцію створення слагу. Звертатися напряму до айдішника я не рекомендую, рекомендую використовувати функцію getKey. Тут я трохи наплутав, якщо не помиляюсь, раніше getKey не було, було getKeyName, але тести це все висвітлять. Обожнюю тести. Але спершу хочу створити окремий сервіс S Q I D, яким оберну Sqids сервіс, просто щоб тримати там всі параметри, які треба, і зручніше його використовувати. Ну і, до речі, це Single Responsibility принцип. Sluggable не повинен відповідати про збереження ключів до хешей. Тут не ключ, тут алфавіт. Закодована стрінга залежить від алфавіту. Алфавіт надасть їй трохи унікальності і трохи-трохи затримує зловмисників, які захочуть отримати айдішку. Знову ж таки, це небезпечне збереження. Айдішку дістане хто завгодно.
Якщо захоче. І тут забавний момент: в бібліотеці є blacklist, список хешей, тому можете не боятися, вашого користувача не назвуть анусом або ідіотом. Але, думаю, випадки були. І якщо побачите в ісходниках, то пакет за замовчуванням працює лише з масивами. Encode приймає масив, decode віддає масив. Тож мій wrap сервіс ще й зручний, тому що я буду працювати лише з інтами. Тож дві статичних функції encode, decode, і візьміть собі за звичку. Якщо ви не T D D-шите, то як тільки щось написали і вважаєте, що воно готове, одразу пишете тести. Тому дуже простий тест: can encode, випадковий I D-шник, захардкоджений контрольний I D-шник. Я хочу впевнитись, що вони не пусті і не дорівнюють один одному. Запускаю, бачу помилку, тому що пакет вимагає лібу G M P. На бекграунді я її поставив, код буде там, де завжди, по посиланню під відео. З розширенням все працює. Пишу другий тест, can decode, генерую випадкове число, кодую та декодую. До і після кодування повинні бути однакові числа. Це просто. І ти мій маленький хакер, звісно ж, я тобі не покажу алфавіт. Come on, я в минулому відео detect секретів робив, тому я переміщу його до environment. Тож повертаюсь до функції makeSlug, отримую хеш з I D-шки. Якщо slug source у мене немає, повертаю лише хеш. Якщо є, то хеш, underscore, нижнє підчоркування та slug з slug source. І одразу напишу та перевизначу функцію whereSlug. Scope whereSlug. Знаєте, в скопі ми працюємо з query builder, а значить, ми не можемо нічого повертати, ми можемо лише впливати на query. Це дуже мощна штука, також буде відео окреме. Тому перший параметр — це завжди query builder, а інші параметри — це параметри функції whereSlug. У моєму випадку це власне slug. І якщо slug не існує, ми передали пустий slug, такі кейси можуть бути, то до query я додаю condition where один не дорівнює один. Це гарантує, що ми повернемо нуль записів, а якщо все окей, slug існує, першу я хочу отримати I D-шку зі slug, а далі до query додати умову where I D, обов'язково з назвою таблички. Так ви зможете вільно використовувати джойни, вони не будуть конфліктувати, табличка вказана. І власне окрема функція для отримання I D-шки. Я розбиваю slug по underscore, беру перший елемент і декодую його. Все. Всюди використовуємо slug, але пошук іде по I D-шці. Я сподіваюсь, ви побачили задум. Хеш незмінний. Взагалі, те, що після нижнього підчоркування, не впливає на пошук, а значить, ми можемо його редагувати, не боючись, що лінки зламаються. І це неймовірно зручно. Люди роблять помилки, молоді гурти перейменовуються кожних три дні. Якщо U R L не редагується, хтось може написати щось компрометуюче, а потім перейменувати, але U R L залишиться. Журналісти часто створюють тайтли до постів тимчасові, які можуть взагалі змінити контекст після редагування. Ну і звісно, ми ручками можемо ввести якийсь slug та заморозити його. Наприклад, створювалась сторінка гурту "Танок на Майдані Конго" зі здоровенним U R L, а ми зробимо Т Н М К. Тут є лише один мінус, про який ви повинні знати. S E O не любить, коли на одну і ту саму сторінку ведуть різні лінки. Але це дуже легко правиться, якщо у нас slug не співпадає з тим, що прийшов по лінці, фронтенд повинен повернути трьохсотий статус redirect. Це, це треба лише не забути. Тож треба потестити. Додаю slug до user таблички та рефрешу міграції. Йду до user моделі, пишу use Sluggable. I D E кричить, що я повинен реалізувати getSlugSource. Реалізую, для slug використовую name. Іду до webroot, створюю фабрикою юзера і повертаю його slug. Іду до localhost, бачу декілька помилок. По-перше, це boot повинен бути static, а по-друге, моя мішанина з keyname та getKey. Все це виправляю, перевантажу сторінку і бачу хеш два символа, V Q та snake case ім'я користувача. Треба сказати, мінімальний розмір хешу можна вказати, але два-три символа дуже класно виглядає в фільтрах, наприклад, P P Rock в query U R L-ках буде прям компактно-компактно. А для гуртів, лейблів і так далі це буде нагорода за ранню реєстрацію. Чим раніше ти з нами, тим компактніше посилання на твою сторінку. Ну круто. Далі треба потестити функцію where slug, змінюю route, переходжу по localhost slash V Q без андерскора, все працює, з андерскором і будь-яким текстом все працює, все круто. І залишилося ще одне. Laravel вміє в type hinting. Це коли ви в роуті прописуєте юзера і в юзера отримуєте в контролері або в екшені одразу готову модельку. У мене є до цього претензії, люди часто не розуміють, як це працює, і тащать пів бази даних type hint, але все ж це зручно і робить код мінімалістичним. Поговоримо про це наступним разом. І за замовчуванням type hinting шукає по I D. Це легко виправити: функція resolve route binding і та ж сама логіка з отриманням I D, але не where, а find. Route binding повинен щось повернути. Тож перезапускаю і бачу безкінечне завантаження. Заходжу в логи, бачу, що функція повинна відповідати формату, а я видалив fields, параметри. Це нормально, це окей, ненормально, що Swoole або Octane не показує мені помилки, а пихає їх в лог файли. Якщо ви знаєте чому, дайте знати, будь ласка. Тож я це правлю, і все працює. Route type hinting працює. Додам ще одну функцію, вона сто відсотків буде корисна. Where slugs, все ж те саме, але where in та I D-шники знаходимо функцією ArrayMap. І, звісно ж, функція оновлення Observer Updating виконується перед апдейтом. Тут просто назначу слагу згенерований slug. Тут, звісно, можна було перевіряти isDirty, slug source, але це дуже легенька операція, зберігаємо ми не так часто. Це дозволить спокійно змінити slug source. Ну і в майбутньому, як я казав, скоріше за все винесу це в окрему функцію, де вже додам freeze і так далі, будь-яку логіку, яку захочу. І нарешті я можу написати тести. І тут багато хто не знає, як писати тести до трейтів, а тим більше до трейтів моделі в базі даних. Це просто треба створити модель для таких тестів. Я раджу окрему директорію traits sluggable. В sluggable створити директорію ресурси. В ресурсі створюю модель model for test sluggable. Звісно, вона use sluggable, extends model та одна функція booted. Вона викличеться один раз після первинної ініціалізації моделі. І в ній ми буквально можемо написати міграцію. Схема drop if exist та назва таблички, і схема create табличку з I D-шкою, неймом та слагом. І slug source, звісно, name. І все, як тільки ми будемо використовувати клас цієї модельки В тестах автоматично створиться табличка. Тут будьте обережні, тому що код парсери деякі можуть запускати ваші моделі, наприклад, I D E Helper, і модельку треба додати до exclude ів. Тут це не потрібно, але буде потрібно, якщо ми пишемо такі trait и в директорії модулів. І оскільки у нас тут нема timestamp ів, треба додати public timestamp false і зробити name fillable або I D guarded. I D guarded зручніше. Тож, перший тест: чи може створювати slug з source у. Це просто треба зміна з name ом, який ми знаємо, модуль crate з цим name ом. З модуля вже можемо взяти хеш, використовуючи Squid сервіс, і його можна використовувати вільно, він протещений. І власне assert equal. Model slug повинен бути рівним з hash underscore та slug ом з імені. Все просто. Наступний тест can make slug with nullable source. І тут можна, звісно, робити якісь маніпуляції з моделькою, але набагато простіше створити нову модельку. Model for test slug without source. Так само створюю модельку, беру хеш, і хеш повинен відповідати slug у. Це наступний тест трохи складніший. Тестуємо where slug функцію. Я не перестану це повторювати. Якщо щось дістаєте та фільтруєте, створюйте контрольні записи, щоб впевнитися, що пошук таки йде і ви не отримуєте перший, останній або єдиний запис. Тому створюю три модельки. Я записи називаю модельками, бо це запис типу model, три функції where slug і одразу три assert и. І як бачите, I D E-шка нічого не знає про where slug. Звісно ж, я полізу в P H P доки, створю P H P doc, але трохи незвичний. Функцію описуємо без scoped, вона повинна повернути себе або builder. І, звісно ж, в параметрах не треба builder. Це вже все виправить, але для зручності розробників також додам P H P доку C з посиланням на scope where slug функцію. Не ідеально, але це дозволить розробнику в два кліки перейти до реалізації функції. Далі треба перевірити, чи можемо ми знайти запис лише по хешу, без частини після нижнього підкреслення, а також якщо нижнє підкреслення буде хибним або старим. Далі can update slug, дуже простенький тест з оригінальним ім'ям, з новим ім'ям та функцією save. Далі тест resolve route binding, ті ж самі три тести зі slug ом, з хешем і з старим slug ом. Але один додатковий тест, оскільки у нас find or fail, треба перевірити fail варіант. Тому очікуємо model not found exception і кидаємо якийсь фейковий slug. І все, роблю коміт, пушу, але мутаційні тести кажуть, що щось не так. Вони видалили рядок з V один не дорівнює один, і жоден тест не впав. І це реально правильно, я реально це не потестив, тому додав швиденький тест where slug, в який нічого не передаю. Запускаю ще раз мутаційні тести, і все окей. Але я спеціально, щоб нагадати вам про мутаційні тести, зробив public slug source абстрактний метод. Якщо його зробити protected, жоден тест не впаде і нічого не зміниться. І він повинен бути protected. Але мутаційні тести не впали. Тож я поліз розбиратися і доволі швидко знайшов, що команда мутаційних тестів має проблеми з роботою, якщо запустити Опцію threads більше ніж один, тобто запустити паралельно. На жаль, тести запускаються в одній файловій системі і мають проблеми. Там, звісно, є рішення, але для мене це не критично, оскільки я запускаю лише для git diff, тому просто видалив, запустив команду ще раз і бачу купу-купу помилок. Звісно, серед них є slug source функція public, але також воно вимагає public від boot та scope методів. Це магія Laravel, вони повинні бути public, тому просто додам boot та scope методи до виключення саме цього мутатору. Перезапущу, все окей, і як бачите, великий страшний slug, що редагується, протестувався чотирнадцятьма тестами, кожен з яких має когнітивну складність менше за два. Тож не вірте тим, хто розказує вам, що тести це складно. І, звісно, пишіть тести, підтримуйте Україну. Дякую.